Після першого відео, яке набрало вже сорок п'ять переглядів, я відчув в себе перед носом новий запах. Ні-ні-ні, не той запах. Вони в мене виховані. Ну, майже. Це був запах успіху, запах впевненості перед завтрашнім днем. Я зрозумів, що YouTube – це моє. Ці сорок п'ять людей були щасливчиками, адже такого вони більше ніде не побачать, якщо не вімкнуть другий раз це відео. До речі, ви можете його глянути ось тут, в куточку буде підказочка. Після публікації цього шедевру я одразу сів і почав думати. Думання мені притаманне, на відміну від мого сусіда, який напав на мою країну. А поки я думаю, ти обов'язково задонать на З С У за допомогою лінка нижче під відео. Віримо в З С У, допомагаємо нашій країні і ми обов'язково переможемо. Так ось, я сидів і думав, що би таке зняти, зняти щось таке, аби набрати сорок шість, сорок сім і більше переглядів. Мізки вже в мене боліли від напруги, і я вирішив зробити шедевр з простого, адже саме так роблять генії. Ну, десь я чув цю фразу. Вони в усьому простому бачать красу. Я вирішив взяти і розповісти про красу в простому, тому просто пішов на кухню робити салатик. Так, звичайний салатик. Просто навіть без соусів. Простий салат. Салат, в який я вкладу сенс. Але який сенс, подумав я? Невже достатньо буде просто взяти, нарізати салат, сказати щось типу «Цей салат – це життя». Життя складається з простого. Простих дві речі, які в поєднанні створюють щось нове, щось краще. Вони стають кращими версіями себе. А є ще сотні і тисячі компонентів, які можна додати і покращити цей салат. Або так само його погіршити. В світі є тисячі компонентів успіху. А ти і далі сидиш і дивишся це відео? Ти серйозно? Постав цьому відео лайк, вимкни і йди шукай своє. Коли знайдеш, повернись сюди і лиши коментар про те, чим зайнявся і що знайшов. Домовились? Так, подумав я, мабуть, цих слів буде достатньо. Всім дякую за перегляд, гарного дня, гарних вихідних і невихідних. Ще побачимось.